Погодьтеся, в сьогоднішньому світі сучасних технологій і смартфонів діти все рідше проводять часу на вулиці та гуляють з друзями. У сьогоднішньому відео ми якраз подивимося разом з вами на прекрасний приклад подарунка дитині, завдяки якій її вже буде просто не загнати додому. Хочете, щоб ваша малеча проводила більше часу на свіжому повітрі, активно рухалася і з радістю каталася, замість того, щоб просто сидіти за гаджетами? Тоді представляємо новинку дві тисячі двадцять п'ятого року – дитячий велосипед cyclone Dream. Легкий, надійний і зручний велосипед, який подарує вашій дитині свободу руху, впевненість на дорозі та масу позитивних емоцій. І на самому початку давайте задамо собі таке питання: а чому саме цей велосипед? Ну, по-перше, велосипед дуже швидкий і легкий. Рама з суперміцного алюмінію робить його майже невагомим, щоб дитина могла з легкістю набирати швидкість і керувати байком без зайвих турбот. Геометрія рами продумана так, щоб дитина не втомлювалася навіть під час довгих прогулянок. Але ж виникає і інше питання. Якщо він такий швидкий, то це вже не зовсім то й безпечно. Відкиньте всі сумніви, тому що велосипед обладнаний меганадійними дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем те двісті, які встановлюються на більшість дорослих велосипедів. Терміново потрібно загальмувати? Вуаля! Гальма працюють чітко і без зайвих зусиль. І якщо дитині набридне їздити тільки парком, ну може десь захочеться промчатися по траві або навіть по легкому бездоріжжі, для універсальних покришок Kenda з шириною у два тридцять п'ять дюймів немає проблем. Шини відмінно тримають зчеплення на всіх покриттях. Також в нагоді стане алюмінієва амортизаційна вилка Юдінг з ходом вісімдесят міліметрів, яка пом'якшує удари під час їзди нерівностями. Це означає, що дитина буде менше відчувати тряску на дорозі, а поїздки стануть комфортнішими навіть складними маршрутами. Але комфорт повинен бути не тільки в амортизації та широких покришках. Отримати повне задоволення можна і від легкого перемикання передач, які можна змінювати буквально рухом пальця. Все це завдяки восьмишвидкісній трансмісії Shimano Altus з однією зіркою попереду на тридцять зубців та касеті позаду з діапазоном зубців одинадцять тридцять чотири. Завдяки такій конфігурації дитина навіть і не дізнається, що таке втома на підйомах, і зможе легко долати будь-який схил. У циклоні знають, що важливо не тільки їхати швидко, а й виглядати круто. Яскраві кольори, яких тут, до речі, три на будь-який смак – жовтий, салатовий та темно-бордовий, зручне сидіння і м'які ручки на кермі від американського бренду Оді – все створено для того, щоб малечі було зручно і приємно кататися.
Cyclone Dream дві тисячі двадцять п'ятого року можна назвати квитком у світ веселощів і свободи. І це не просто велосипед, а справжній бустер швидкості, пригод і яскравих емоцій. Якщо ви або ваша дитина мріє про найкрутіший байк, то не зволікайте і вирушайте за ним. А придбати цей велосипед ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «Вело Місто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, двісті сорок сім, Ж К Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. І не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!